Ух ти, яка хріновина! Я так називаю свою сиру аджику. Давним-давно, коли я її вперше скуштувала, то перестала потім варити. За роки приготування довела рецепт до смаку, щоб можна було їсти її прямо ложкою. Потрібні помідори, перець солодкий, гіркий, часник і корінь хріну. Всі інгредієнти помити і підготувати до перекручування. І не забуваємо, що з насінневих коробочок перцю можна приготувати ароматну спецію. Помідорчики вибираю чері або нестандартні 2,5 кг. Перець солодкий, можна різнокольоровий 1 кг, дві гіркі перчинки невеликого розміру, приблизно 45 грамів. Часник 200 г, корінь хріну 150 г. Все це діло перекрутити на м'ясорубку. Що тут найдовше робиться, то це чиститься часник. Все настільки просто готується, спробуйте, вам сподобається. Цукор 1,5 склянки, сіль 3 столові ложки, оцет 1 склянка, об'єм склянки 200 мл. Залишається розмішати і розлити по банках. Смак в міру гострий і зберігається цілий рік. Банки я не стерилізую, просто вимиваю гарно їх содою. Можна закручувати єврокришками і також можна закривати звичайними капроновими кришками. Обов'язково зберігати в прохолодному місці, холодильнику або у погребі. Вихід із цих інгредієнтів складає 4,5 літра. Смачного!